Цей рецепт точно здивує кожного, адже це смачніше, ніж звичайна піца в сто разів. Почнемо приготування з начинки. Нарізаємо вісімдесят грам болгарського перцю та сто сорок грам грибів. Ми будемо готувати закриту піцу, і для того, щоб всередині в начинці було менше вологи, гриби потрібно обсмажити. Я дуже часто додаю обсмажені гриби до піци, тому що вони мають більш насичений смак. Спробуйте і ви. В кінці обсмаження додаємо сіль та перець. Я беру вже готове тісто та починаємо розкачувати. На моєму каналі вже є відеорецепт з приготування тіста. Починаємо розтягувати тісто таким чином, щоб воно було рівномірно тонким. Бортик нам в цій піці зовсім не потрібен. Змащуємо половину піцу соусом для піци. Також відеорецепт є на моєму каналі, та рецепт буде у описі. Та на соус викладаємо сто двадцять грам курячої шинки. Зверху додаємо обсмажені гриби та посипаємо мілко нарізаною цибулею. Додаємо сімдесят грам фети та посипаємо болгарським перцем. Посипаємо улюбленою зеленню та додаємо сто п'ятдесят грам сулугуні. Обережно накриваємо другою половиною тіста та склеюємо бортики. Щоб бортик ще легше склеївся, можна змастити з середини водою. Змащуємо зверху ще соусом для піци та ставимо запікатись на двісті двадцять градусів двадцять хвилин. Наша піца вже готова. Чекаємо, хай трохи вистине, та зверху посипаємо руколою. Піца виглядає дуже красиво, вона точно здивує кожного. Обережно розрізаємо піцу та смакуємо. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно для своїх рідних. Підписуйтесь на мій інстаграм, там ще більше смачних рецептів. Друзі, всім привіт! Вже розпочався сезон кабачків, і я зараз поділюсь одним із своїх улюблених рецептів. Беремо один кабачок, це приблизно триста грам, та натираємо на дрібній терці. З кабачка прибираємо зайву вологу. Беремо одне куряче філе, розрізаємо вздовж, нарізаємо ось так, а далі ріжемо на дрібний кубик. Беремо сир сулугуні та дрібно нарізаємо. До речі, я дуже часто використовую саме сир сулугуні в своїх рецептах, тому що в порівнянні з моцарелою сулугуні має більш насичений та приємний смак. Додаємо одне куряче яйце. Далі додаю два грама сухого часнику, можна також використовувати свіжий. Далі додаємо п'ятдесят грам борошна, додаємо дрібно нарізаний кріп або любу улюблену зелень. Для початку збиваємо яйце, Додаємо сіль та перець. Та починаємо все ретельно змішувати. Дуже важливо, щоб маса не була рідкою, а саме такою, як на відео. Беремо деко та застилаємо пергаментом. Починаємо формувати. Я буду робити ось такі круглі котлетки. Друзі, якщо вам сподобається цей рецепт, обов'язково ставте лайк та підтримуйте мене у коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, адже там дуже багато рецептів у швидкому форматі. Цей рецепт виходить максимально корисним, адже ми не будемо смажити на пательні і не додаємо жодної краплі олії. Вже все готове, розігріваємо піч на двісті двадцять градусів та ставимо запікатись на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Час вже минув та все готово. Вони дуже гарно виглядають та максимально апетитні. Вони вже вистили та перекладаємо на дощечку. Вони виходять дійсно дуже смачними та соковитими. Вони класно смакують як холодними, так і гарячими. Детальний рецепт з вагою я написав у описі, тому зберігайте цей рецепт та готуйте смачно. Всім привіт! Якщо вам потрібно приготувати куряче філе швидко та смачно, зберігайте цей рецепт. Беремо промиту курячу грудку та проштовхуємо виделкою, щоб всередину якомога більше потрапило спецій. Таким чином м'ясо промаринується швидше та всередині буде більш насичений смак. Посипаємо копченою паприкою з обох сторін. Далі посипаємо сухим часником. Додаємо перець та сіль. Поливаємо соєвим соусом та поливаємо трішки рослинною олією. Головне правило при маринуванні м'яса, щоб олію додавати в самому кінці, тому що якщо додати на початку, то м'ясо дуже погано промаринується. Накриваємо фольгою та ставимо в розігріту піч двісті двадцять градусів двадцять хвилин. Готуємо соус, яким ми будемо змащувати м'ясо трішки пізніше. Для цього нам знадобиться п'ятдесят грам меду, тридцять грам негострої гірчиці, двадцять грам рослинної олії. Ретельно вимішуємо соус, щоб він був однорідним.
двадцять хвилин вже пройшло, знімаємо фольгу та змащуємо нашим соусом зверху. Ставимо знову у піч та запікаємо шість-сім хвилин. Куряче філе вже готово, будемо нарізати. Філе виходить дуже смачним та ароматним. Воно ідеально підходить як для гарнірів або для різноманітних салатів. Ще трішки поливаємо соусом, який залишився після запікання. Будемо куштувати. Філе виходить дійсно дуже смачним. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте його лайком. Всім дякую та зустрінемось в нових відео. Всім привіт! Зараз ми приготуємо смачний та ароматний хліб, який готувати максимально просто. І для цього нам знадобиться двісті грам кефіру кімнатної температури. Додаємо п'ятдесят грам рослинної олії. Додаємо одну чайну ложку цукру та половину чайної ложки солі. Трішки розмішуємо та додаємо сто грам теплої води. Поступово починаємо просіювати п'ятсот двадцять грам борошна. За допомогою ложки починаємо вимішувати тісто. Коли тісто стало максимально тугим, починаємо вимішувати вручну. Перекладаємо на стіл та ось такими рухами вимішуємо. Тісто повинно бути однорідної консистенції та не повинно прилипати до рук. Розрізаємо тісто та ділимо на ось такі частини приблизно по шістдесят грам. Посипаємо стіл борошном та формуємо ось такі кульки.
Накриваємо тісто рушником та чекаємо десять хвилин. Поки чекаємо, приготуємо ароматне масло. Беремо п'ятдесят грам вершкового масла та розтоплюємо. Додаємо натертий часник та улюблену зелень. Вимішуємо, масло вже готове. десять хвилин вже пройшло та тісто вже відпочило. Посипаємо трішки борошном, беремо кульку та за допомогою рук починаємо розтягувати. Тісто вийшло еластичним та доволі легко розтягується. Обов'язково починаємо смажити з першого тіста, яке ми сформували, щоб кожне наступне ще мало час для відпочинку. Все сформували та починаємо смажити. Кладемо на розігріту сковорідку та смажимо з двох сторін на невеликій температурі. Хліб повинен розслаюватись з середини та надуватись. Це означає, що тісто гарно відпочило та воно буде м'яким. Хліб вже готовий та викладаємо все на тарілку. Далі змащуємо нашим ароматним маслом. Цей хліб ми приготували абсолютно без дріжджів. Він дуже класно пасує до будь-яких страв. Коли хліб вистине, я рекомендую накривати кришкою або застрейчувати, щоб він гарно зберігався та не засихав.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та підтримуйте мене у коментарях.
Друзі, всім привіт! Зараз ми приготуємо майонез без сирих жовтків. Так, це дійсно реально. Додаємо двісті грам рослинної олії. Можна використовувати оливкову, але у мене зараз звичайна. Обов'язково працюємо через ваги, щоб максимально дотримуватись пропорцій. Додаємо сто грам пастеризованого молока кімнатної температури. Та починаємо збивати блендером. Додаємо чотири грами солі та буквально трішки цукру. Додаємо тридцять грам міцної гірчиці. Далі додаємо три курячих жовтка. Беремо двадцять грам лимону та витискаємо з нього сік. Починаємо перебивати. Наш майонез уже готовий. Подивіться, як він гарно виглядає. Структура просто чудова. Густота майонезу, ну, мене просто вражає. Чудово. Якщо ви любите більш рідкий майонез, можете додавати на двадцять грам більше молока. Ну, мені здається, це просто ідеально. Цей майонез дуже класна альтернатива магазинному, тому що в ньому немає різноманітних добавок, підсилювачів смаку та тому подібне. Ви самі знаєте, що ви додаєте в нього, а структура та смак ну просто ідеальні. Тому зберігайте цей рецепт та підписуйтесь на мій канал. Готую тільки перевірені рецепти. До зустрічі!
Всім привіт! В цьому відео я покажу, як правильно готувати тісто на піцу, соус та ще деякі лайфхаки, які я використовую при готуванні піци. Отож, якщо вам відео це сподобається, обов'язково ставте лайк. Починаємо готувати тісто. Додаємо дванадцять грам сухих дріжджів та заливаємо двісті п'ятдесят п'ять грам води кімнатної температури. Далі ретельно вимішуємо та залишаємо на три-п'ять хвилин до повного розчинення дріжджів у воді. Додаємо десять грам цукру та п'ятсот грам вже просіяного борошна. Додаємо сорок п'ять грам оливкової олії. Поки тісто рідке, ми вимішуємо ложкою. Як тільки воно стане густим та тугим, вимішуємо далі руками. Додаємо десять грам солі, обов'язково в кінці, щоб вони менш контактували з дріжджами. Тісто вже стало більш тугим та будемо вимішувати руками.
Перекладаємо тісто на стіл та будемо вимішувати. Додаємо трішки олії, щоб не прилипало, та ретельно вимішуємо до максимально еластичного стану. Тісто вже готове, розрізаємо його і дивимось на структуру всередині. Якщо немає грудочок, значить тісто вимісили ми гарно. Ось таке тісто повинно вийти, воно не повинно липнути до рук та не повинно бути дуже тугим. Ділимо навпіл та з нього ми приготуємо дві піци. Підкручуємо тісто ось таким ось чином та формуємо дві кульки. Беремо дві тарілки, змащуємо маслом та перекладаємо туди тісто. Далі накриваємо стрейч-плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на півтори години. Коли півтори години вже пройде, одне тісто ми ставимо до холодильника та будемо використовувати його завтра, а інше тісто ми будемо використовувати зараз. Скажу по секрету, що тісто, яке буде з холодильника та простоїть більше дванадцяти годин, буде ще смачнішим. Тісто вже готове та будемо готувати соус. І для соусу нам знадобляться ось такі томати пілаті в власному соку, які ми будемо перебивати в блендері. Додаємо декілька листиків базиліку до соусу. Якщо у вас немає свіжого базиліку, можете використовувати сухий. Додаємо сорок грам оливкової олії та додаємо два грами сухого часнику. І додаємо сіль. Тепер збиваємо це все блендером до однорідної консистенції. І ось такий соус у нас повинен вийти. Пробуємо за смаком на сіль. Якщо все подобається, переходимо до тіста. Тісто вже готове та стало м'яким. Посипаємо борошном стіл та дуже обережно достаємо тісто з тарілки. Зараз структура тіста дуже легка і в ніякому разі не можна нам його скачувати. Посипаємо зверху ще борошном та починаємо розтягувати.
Рівномірно тісто розтягуємо з середини та формуємо бортики. Дуже важливо, щоб товщина тіста всередині та під бортиком була однаковою. Далі за допомогою ось таких рухів розтягуємо тісто. Товщина бортика повинна бути ось така і ні в якому разі не натискаємо пальцями на бортик. Підіймаємо тісто та збиваємо зайве борошно та перекладаємо на деко. Тісто не повинно довго чекати, тому пришвидшуємо всі подальші процеси. Для начинки нарізаємо гриби крупним кубиком. Збираємо та будемо додавати соєвий соус і олію. За допомогою цього гриби стануть ще смачнішими. Беремо цибулю та нарізаємо мілким кубиком. Тепер збираємо піцу. Для тіста діаметром тридцять п'ять сантиметрів я використовую сто грам соусу. Рівномірно розмазуємо соус, щоб він не попав на бортики. На самий низ посипаємо цибулю та рівномірно посипаємо сиром сулугуні. Викладаємо рівномірно улюблену салямі. Посипаємо зверху грибами, які ми маринували раніше. Беремо болгарський перець, розрізаємо та нарізаємо дуже мілким кубиком. Я обожнюю поєднання цих інгредієнтів у піці. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом. Рівномірно посипаємо перець на всю піцу. Піца вже готова до запікання та ставимо в розігріту піч двісті п'ятдесят градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Піца вже готова та виглядає дуже смачно. Піца вийшла дуже красивою та ароматною. Чекаємо, поки піца трохи охолоне, та нарізаємо. Так як я дуже обожнюю базилік, я додаю його ще зверху. Весь склад інгредієнтів та вагу ви знайдете в описі під відео. Зберігайте цей рецепт та обов'язково його приготуйте своїм рідним та друзям.